Вперше в Лозовій двадцять восьмого серпня з чотирнадцятої майже до двадцять третьої години проводився культурно-просвітницький фестиваль «З країни в Україну». Виконавчий директор фестивалю розповів, що даний фестиваль, який проводиться вже другий рік поспіль, присвячений нашому єдиному улюбленому бренду, який зветься Україна.
Це не політичний проект, ми волонтери, які, які так зібралися великою групою, у нас понад вісімдесят людей, ще ми залучаємо на місці так само місцевих волонтерів, і таким чином намагаємось розповісти про свою Україну, про своє розуміння України і поспілкуватися з людьми, з місцевими, дізнатися їх враження і далі з цими враженнями подорожувати. Щодо волонтерів, це величезна команда, яка десь вісімдесят волонтерів з нами подорожує постійно, і вони, ми підрахували, з понад двадцяти регіонів України. Тобто нам є що розповісти дійсно про різну дуже Україну, яку ми знаємо як команда, як, як група людей.
Мета і ціль нашого фестивалю – це те, що донести до наших українців про те, що треба берегти і обороняти нашу рідну неньку Україну, про те, що треба оберігати українську мову та наші українські традиції. А, у такому фестивалі, саме в такому форматі, я приймаю участь, ну, скажімо так, вперше. Цей фестиваль, він йде на шість турів запланований. Кожен тур – це три міста. В кожному місті обов'язково у нас є один концерт, це на площі, і один-два концерти в день – це, можливо, госпіталь, дитячий будинок або військова частина.
На цьому колоритному святі можна було почути, побачити і відчути на дотик різносторонню Україну. Ось, наприклад, у приміщенні відділу освіти проводилися загальноосвітні лекції з архітектури, історії та етнографії України, де одним із цікавих моментів була гра на кобзі – милозвучна, душевна, по-українськи.
Пийте, браття, попийте, а на землю не лийте, а на землю не лийте. Напийтеся всі п'яні, не будете упрямі, веселіте, спляшіте, друг друга потішіте. Пийте, браття, попийте, а на землю не лийте, а на землю не лийте.
На площі біля міського палацу культури і далі вглиб парку працювали різноманітні майданчики. Можна було почитати просто неба, переглянути фотовиставку «Україна поза часом». А там були представлені знімки найкрасивіших куточків України. І ті, які нам добре знайомі і невідомі. Мета виставки – допомогти розкрити красу України, показати її різноманітність та заманливість.
Так, наш фестиваль доволі багатошаровий, я б сказав так, бо спочатку ми зранку починаємо з майстер-класів, вони поруч з нами, це е, приблизно десять майстер-класів з нами постійно подорожує, які розповідають про традиційні українські ремесла і дають можливість, головне, спробувати це зробити власними руками. Е, це і свічкарство, це і гончарна справа, це писанкарство, це різьблення по дереву, ляльки-мотанки, ляльки з соломи, дуже багато різних майстер-класів. Потім в нас паралельно працює відкрита бібліотека. Це можливість взяти якусь книжку, почитати або, або залишити якусь книжку. І так само ми співпрацюємо з місцевими бібліотеками. Ми частину книжок, які, які ми назбирали десь в інших містах, ми залишаємо в місцевих бібліотеках кожного міста, де подорожує наш фестиваль. Е, окрім цього, є лекції, паралельно відбуваються лекції з історії України, з етнографії, з архітектури. Це команда лекторів, професійних вчених, які адаптували таку програму і дуже фахово розповідають про історичні моменти України, про український національний одяг, про традиції архітектурні, про традиції урбаністичні України. Це ще один вимір фестивалю. Ще один вимір – це денні концерти, коли артисти, що готуються до вечірньої програми, подорожують навколо міста, в якому, в якому є фестиваль. Ми обираємо це, можливо, лікарні або військові госпіталі, це ем, містечка переселенців, це дитячі табори, це, можливо, просто селище, які десь поруч, де людям важко дістатися до головної сцени фестивалю ввечері, тому ми приїжджаємо до них з концертом. Ще один вимір <laughs> фестивалю, їх в нас дійсно, дійсно багато. Це денна програма для дітей. Це спартакіада, це конкурси для дітей міні-міс, це конкурси малюнків. Ви можете побачити там багато папірців розмальованих про Україну. Розповідають, це, це ще один аспект нашого фестивалю. І, звісно, концертна вечірня програма, яка складається з драйвових українських гуртів, яких ми так само намагаємось запрошувати з різних регіонів України. Наприклад, сьогодні це, здається, Київ, Харків, Вінниця, якщо я не помиляюсь, і Полтавська область. От такі, такий склад в нас по гуртах, по походженню гуртів. Але були і з Ужгорода, були в нас з Миколаєва, були з різних куточків України російськомовні, російськомовні, україномовні гурти. Ми їх комбінуємо, намагаємось показати все різноманіття української культури, сучасної і історичної.
Також можна було подивитися кіно під відкритим небом. А ще на свіжому повітрі працювала відкрита кухня. Всі бажаючі могли насолодитися смаком українських страв. І охочих почастувати куліша було чимало. Та це ще не все. Багато всього цікавого, захоплюючого та інформативного. І все це свято створювали волонтери з різних регіонів України. Вони з радістю розповідали, демонстрували, а наші лозівчани гостинно прийняли і брали активну участь у всіх запропонованих фестивалем заходах.
У нас сьогодні вісім майстер-класів і одне так малювання, така локація, де ми малюємо малюнки для солдатів, тому що зараз, завтра наші артисти їдуть в частину до солдатів, тому якби їм буде такий подарунок. Насправді оці малюнки, які малюють діти, це дуже важливий подарунок для солдатів, вони їх як оберіг, там, в кишеню собі кладуть, під, під кашкета. Тобто це в них вже така традиція, дитячі малюнки, які їх рятують від куль, від мін. Тобто дійсно це важливо і до чого цікаво, що діти це розуміють, і діти вже це робили в школі, і радо зголошуються. Ви можете побачити, що вони малюють, що там зображено, там зображено сонце, жовто-блакитні кольори, дерева, тобто якісь дуже-дуже світлі такі дитячі посили, світлі сюжети, світлі мотиви. Я думаю, що завтра дійсно ми втішимо солдатів. Причому, що це відбувається масово, їх багато. Так само кожен майстер-клас у нас має сьогодні аншлаг, тому що у нас і лялька-мотанка, і дрібна пластика з глини, і свічка з вощини, і жайворонки, весняні жайворонки з тіста, які колись на свято сорок святих на двадцять друге березня робили. Дітки закликали з ними весну. І різьба по дереву, і щось ще, я боюся, а, писанкарство, досить складний майстер-клас писанкарства, тому що там своєрідна техніка воскового письма по шкаралупі яйця. От, і кожен майстер-клас, як бачите, він несе в собі якусь народну традицію, а так само ми старалися, щоб були різні матеріали, щоб діти спробували себе, спробували різний матеріал, який, можливо, не кожного дня їм доступний, чи не завжди є в школі є уроки, що, ну, з, з таким матеріалом, тобто тісто, глина, віск. У нас сьогодні яворівський розпис, дуже цікаво.
Дітям малювати саме традиційний розпис. Кожного разу з нами їде або Петриківка, або Черкаський настільний розпис. Тобто ми намагаємося наситити українською тематикою, щоб люди не лише любили Україну, знали, знаючи гімн, який герб України і жовто-блакитні кольори, а ще й дізнавалися про історію і культуру України. От, власне, у нас і лекції відбуваються в кожному місці, де ми приїжджаємо, для того, щоб вони вже знали на фактах, наскільки величезна країна з багатою культурою, з глибокою історією, з величезною кількістю героїв, непересічних особистостей в своїй історії, щоб діти вже могли аргументувати, що таке Україна, яка вона, наскільки вона широка, глибока, багата. То ми даємо їм ці знання.
Ми вчимося різним технікам плетення. Раніше такими техніками виготовляли пояси, на одяг прикраси. От з такого це плетення на чотири були пояси, єдине, вони називаються очкури, єдине, що вони були ширшими. Відповідно, бралась більша кількість ниток, але техніка залишалася одна й та сама. А такими, такою технікою робили прикраси на одяг, тобто, певно, робився такий шнур, а потім ним красиво вишивався, вишивалась свита або кунтуш.
Це ліплення з білої фаянсової глини звичайної, з якої робиться посуд і сувеніри, керамічні вироби. Ну, чесно кажучи, хочеться познайомити всіх дітей з нашою творчістю, з тим, що робимо ми, щоб вони теж мали якесь уявлення про те, які е, культури, які традиції має Україна, щоб вони могли якось долучитись до цього всього. Тому що я так розумію, що в цих містах маленьких в них нема таких гуртків, а їм теж хочеться.
Це дуже інтересно. Це свято, фестиваль, яке подобається дітям. Ну, мабуть, щоб нас чогось, щось навчити такого, що, за, завлі, що завлікається. Інтересно дуже.
Ну, я з подружкою прийшла, ну, думала, тут буде дуже цікаво. І мені дуже сподобалося, що я сюди прийшла, ну не зря. Мені найбільше сподобалось з глини ліпити. З глини можна ліпити всякий посуд, ну, для дому.
Розписуємо з дітками писанки. Да.
А які кольори малюнки обираєте?
Зараз ми пишемо писанку, яка має назву барвіночок, це символ кохання. І тут притаманний колір жовтий, білий і червоний.
Ми робимо писанки, розмальовуємо, спочатку робимо краплинками воском, потім його розмальовують е, жовтою краскою, е, потім знову на жовту краску робимо, робимо ем, воском. І е, потім додають черв... чорну краску, і виходить багато кольорів. Змиваємо воск, який ми робили, і виходить дуже гарна писанка. Є краплинками, а можна ще з барвінком. Е, Жовтий колір і червоний. Ну, мені дуже подобаються ці кольори. Дуже цікаво, дуже захоплює, дуже інтересно.
Тому що це символ, барвінок це також є символом України, і він росте в Україні. І це моя улюблена квітка. Бо мені дуже було дуже цікаво, що тут є. Що, тут мені, роз, мені матуся сказала, що тут можна зробити свічку з воску, писанки розмальовувати. І мені дуже захотілося це зробити, тому що цього я ще ніколи не в житті не робила.
Донести до, до вас мистецтво нашої землі, подивитися, що цікавого є у вас. Ну, різьба по дереву – це одне з традиційних українських ремесел, мистецтв. І воно, воно було поширене і у вас, можливо, трохи призабуте, але є місця, де вона збереглася, та різьба. І дітям дуже цікаво, це, це розкриває їх талант, допомагає їм от творчо виразитись, їм цікаво, їм вони з задоволенням працюють, з задоволенням дивляться, з задоволенням самі виконують якісь роботи.
Привела внука посмотреть, как делаются поделочки разные. Ну, сами я кое-что умею, сама много. Просто внука привела сюда. Ну, понравилось, як мотаночки делать, як жаворонки печуть. Багато чого понравилось, все понравилось.
Я козака малював.
А чому саме козака?
Ну, спочатку козака на маленькій виставці, а на, а на великій ось там я малював
Сердечко.
сердечко
Жовто-блакитне, і підписав я. Кажи, слава
Україні. Ось це слоненок з, з глини, з глини.
Слоник з глини, да? Кажи, що всі, все сподобалось.
Сам зробив.
Українські ці промисли, традиції дуже нам подобаються, тому що ми українці, да?
Тільки ось
І обов'язково треба брати участь у таких заходах, тому що, щоб не забувати.
хобота відпада.
Це все дуже добре, тому що діти наші повинні бути патріотами, рости. Не кожного дома патріотом ростять. Но діти, повірте мені, ми буваємо і в лагері з солдатами Возимо солдат у лагерь, щоб там їм розказували про все. Діти зараз набагато патріотичніші, ніж були навіть рік назад.
Відчути якісь нові відчуття, знайти щось цікаве для себе. Я, ну, я думаю, что в Лозовой нужно почаще проводить такие фестивали. Мне нравится. Есть где погулять, увидеть что-то новое, интересное для себя. Показати, який, ну, який у нас народ гарний, співучий навіть, які співають гарно, танцюють. Ну, розповісти щось про Україну, про народ наш. Навчити чогось нового нас.
По-перше, дуже гарно, що майстер-клас проводять. Це незвично для Лозової, дуже незвично. От. Ми і жайворонки пекли, дивилися всі розписи, і, і, і писанкарство, і, да, і е, робота із глиною, і малювання. Ми намалювали малюнок, присвячений е, воїнам АТО, але ми написали: ми за мир, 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 мир. Ми хочемо, щоб завжди мир. І взагалі, е, мабуть, такі свята, бачите, скільки дітей. Це дуже хорошо, що діти прилучаються до того, вони бачать, вони е, бачать не тільки те, що батьки прийшли, а й самі спостерігають. Я бачила сьогодні, скільки дітей е, навчається і малювати, і писати, і е, те, витинанки робити, і робити з е, те, ляльки-мотанки. Це дає нашим дітям, е, мабуть, майбутнє. Тому що раніше цього було призабуто. В дитячому садочку три-чотири заняття, і то не всі, це не всі, не всім було цікаво. А зараз нашим дітям, мабуть, треба повернутися до наших істоків.
Ніч накупала, поцілувала, квіти кохання зачарувала, тіло дівочі ногами босими вогнем освяченим воду ступала.